Привіт, красавчик, виглядаєш шикарно.
Привіт.
А це хто?
А це моя дівчина Соня.
О, приємно познайомитись. Фух, щось тут так жарко. А, ні, ми просто друзі. Близькі друзі. У нас дуже глибокі стосунки. Такий вкусний круасан. Хочеш попробувати?
Так, давай.
Бери. Ой, ти трішки губу замастив. Ось тут. Давай я тобі витру. Ой, кстати, ти забув у мене годинник.
О, дякую.
Тримай. Ой, мені дзвонить твоя мама.
Відповідай.
Алло. Да, я з вашим синочком. Та ми сидимо якраз тут з. Ну, з ним, коротше, сидимо. Да, ми прийдемо з ним на вечерю, правда?
Так.
Правда?